Слава Ісусу Христу! Молимося шостий день дев'ятниці до святого апостола Юди Тадея. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Юдо Тадею, близький родичу із Найсвятішою Матір'ю Божою, великий апостоле і мученику, славний чудотворче, що допомагаєш своїм почитателям, віруючим у твоє успішне заступництво перед Богом у важких, особливих обставинах. Порятуй мене, благаю, прийди до мене з допомогою, ти, який одержав від Бога привілей допомагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога, кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем, бо у всьому знаходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил, падаю на дусі, тривога й розпука огортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж твоя доброта не змилосердиться над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене, випроси у Бога те, про що прошу. А я до кінця життя із вдячністю буду почитати тебе, як мого особливого опікуна, і буду Богу дякувати за отримані через тебе ласки та поширюватиму по світі пошану Твого імені. Розважання шостого дня дев'ятниці. Святий Тадей – могутній опікун і заступник своїх почитателів. Якась жінка, читаємо в одній книзі, посвяченій вшануванню святого Тадея, за жеребком вибрала собі за опікуна того святого, але це ім'я їй не сподобалося, і вона його відкинула. Тоді вночі з'явився їй святий Тадей зі строгим, яснішим від блискавки обличчям і сказав: «Що ж це, для тебе я є підлим і негідним Юдою?» На другий день ця жінка важко занедужала і цілий рік пролежала в постелі. Так-то Бог карає легковажне ставлення до святого Тадея, якого він вибрав за заступника нещасних і покинутих. Отже, почитаймо ім'я того великого апостола, любім його, як він цього заслуговує, і стараймося винагородити його за довголітнє забуття.
Постанова. Неодмінно буду благати помочі та опіки святого Юди Тадея у всякому горі і печалі і буду віддавати йому належну пошану. О святий Тадею, знаю, що не покинеш мене, а однак не можу представити собі цього щасливого дня, коли мої бажання будуть вислухані і блаженний мир заступить мою печаль. О великий заступнику, приблизь хвилину потіхи, прояви нам нещасним свою могутність і милосердя, змилосердися і заступися за мною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.